Друзі, тільки що стикнувся з такою проблемою, не міг розклинити свій спінінг. Коротше, він застряг, тупо я рвав, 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 навіть одне кільце вирвав. А потім щось додумався і зробив так. Дивіться, ставимо спінінг, тримаємо його ногами знизу. Тут, де стиковка ця, беремо нижче стику одною рукою, а іншою за другу частину. Ця рука тягне вверх, а ця рука кругові рухи таки робить. Я впевнений, що 99% вам це допоможе. Так що пробуйте, користуйтесь.